Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 30 серпня. Я щойно випустила своє відео і хочу розпочати нове з заміського будиночку. Я вже <laughs> розпочала, трохи приближу і покажу вам ось мій початок. І хочу подивитися, як у мене вийде повишивати до 10 вересня, так як я виїжджаю 10 вересня, і за цей період я хочу познімати і показати вам просування. Тому ось так фіксуємо початок нашої роботи і вересня. Що, 1 вересня, і я вам хочу показати ось такий результат. На схемі, мабуть, буде краще видно. Тут я вишила вже, верніше, вишиваю зараз другий символ і візьму третій, а цей третій <laughs> майже останній. Трохи тут треба буде завершити гілочки, так, дерева. Ну, а так, далі все буде світлим по світлому. Тому я навіть не знаю, чомусь я вишиваю в роздумах, чи цікаво вам буде на це дивитися. Я подумаю. Звичайно, я буду звітувати Оксані в групі. Ну, а чи показувати вам до другого кута у мене будуть ось такі ділянки світлі. Подивлюся, так що якщо я пропаду, <laughs> то я вишиваю заміський будинок. Отже, до наступного включення. Ну що, 2 вересня сіла я зраночку трохи повишивати і хвилювала, що буде нецікаво вам показувати, розповідати, але знайшлось <laughs> цікаве. Отже, ви можете бачити, я додала, довишивала цей символ, я довишивала гілочки. І, чесно кажучи, ну скільки тут хрестиків вишила, але я знов захотіла повернутися до світлого. Тобто погралася півгодинки і досить. Так, що ще цікаве вийшло? А вийшло, ось так виглядає це на канві. Бачите, трохи у мене буде ще погратися. Залишила собі в наступному аркуші. Тут же гілочка довишивалася. І що цікаве, те, що я прорахувалася на одну клітинку. Я вже тут помічала, що щось у мене не вистачає по хрестикам, але я думала, що я помилилася. Так і є, помилилася, але не довишивала одну клітинку, тому тут вже продовжила. Тут немає значення, це не критично, тому що далі буде йти цей колір, але просто, бачите, навіть тут можна помилитися. І ще хочу вам показати, бачите, дуже важко ще вишивати світлими кольорами, і на початку тут у мене не досить такі рівні виходили хрестики. Тут же більш рівніше, гарніше, але знову ж таки повільніше пішла робота. Чому? Тому що я кожен хрестик, вишиваючи, витягую ниточку, я потім просовую голку між нитками. І тоді хрестик виглядає більш рівніше. Так, поки я перериваюся по іншим справам, потім, я думаю, що до вечора 2 вересня я вам покажу якусь певну ділянку. Добрий ранок, 3 вересня, але довишивала я цей шматочок 2, але пізно ввечері, тому вже не вмикала, щоб світло нормальне було, а показую вам зранку. Трохи я позаходила на інший аркуш і тут же гралася, довишивала, а ниточка залишилась, то я вже тут довишивала її. Все, 3174 перший аркуш вересня вишитий. Ось я приготувала вже наступний, 3036 тут хрестиків. І тут, бачите, ще мені гілочки погратися є.
Зараз поки залишаю вишивку і буду починати шкарпетки, бо мені ж треба зв'язати по замовленню. Трохи відпочила від шкарпеток і зараз буду думати, яку ниточку брати і з якої створювати. Так, ось я <laughs> дивлюся на свою полицю і не знаю, яку мені пряжу обрати на шкарпетки. Покажу вам, що у мене тут зберігається заодно. Ось тут у мене залишки ниточки 100% бамбука, що я в'язала свій топ. Ще на один мені точно вистачить. А ось тут у мене залишки з пряжі від светриків. Теж буду потім щось з залишків вигадувати. Тут мені Наталочка, моя подруга, звідси давала спробувати ось такі ниточки, поки лежать. Тут маркерочки, голочка, стопер, маркерочки, що мені дарувала Галинка. Дивіться, яка краса переливається. Теж пряжа, що дарувала мені Галинка. До речі, я придбала топ від майстер-клас, топ від Knit Inca. І, скоріш за всього, буду в'язати з цієї пряжі. Так, люблю гратися ці мої масла. Є у мене ось такий дзвоник. Тому, коли мені потрібен чоловік, я роблю ось так. Так, ну все ж таки треба ж обрати. Буду зараз думати.
Ну що, по гарячих слідах я вам показую на вечір. У мене готова шкарпеточка. Обрала я ось таку пряжу, це Alize Superwash, це Alize Superwash Artisan, зелений колір. Додала смужку, не знаю, чи буду я додавати щось зверху, чи рулик, чи рюші, подивлюсь, поки що ось такий результат. 38 розмір. Вирішила в'язати резинкою, тому що не знаю замовниці, чи широка ніжка, чи ні. Я думаю, що за рахунок резинки їй буде все комфортно і нічого давити не буде. Тому завтра зранку я починаю другу шкарпетку, за мету за день теж зв'язати і бігом прати, і зустрічатися, віддавати до моєї поїздки. Тому наразі ось таке включення. Ну що, дівчаточки, я вам показую ті шкарпеточки, котрі у мене зв'язалися для замовниці. Нарешті <laughs> шкарпетки її обрали. Тут 100% я зв'язала їх для неї. Додала перед мисочком ось таку смужечку біленьку і додала такого ж наверх. Шкарпеточки можна як підгортати, так і ось так от одягати, як вона вже забажає. І зв'язала ось такого маленького гарбузика. Ще нема у мене холофайбера, то я набивала ватою, ну нічого. Резиночкою 3х2 в'язала, розмір 38, шкарпеткова пряжа Alize Superwash, спицями 2,5. Все, буду пакувати і віддавати замовниці. Ну, я дуже задоволена. <laughs> Вони неймовірні. Ну і після вив'язування шкарпетки, дівчатка, я бігом дістала свої запаси канви. У мене навіть таке є. Ось тут я колись дуже давно замовляла тканинку, це канва 16 каунту. Тут у мене тканинки для мікровишивки. І тут у мене є 14 канва, 16 від Zweigart, 16 каунта. Ось така, і досить такий, ну, багатий відрізок у мене, теж 16, 18 я купувала, десь метр у мене є. Цю канву 16 каунту теж досить такий великий шматочок. І це віддала мені сестра, у неї колись вона вишивала. Ну, тобто, і знайшла я у себе ось такий шматочок. Тут у мене 10 см на метр. І колір тут у мене мімоза Аїда 16 каунта, Цвайгард. І ви знаєте, мені здається, що вона мені дуже-дуже підходить. Тому я швиденько зробила розмітку. Зараз буду відрізати собі тканину, натягувати, і я вам потім покажу, що це за сюжет. Він маленький, для мене це незвично. Я, знаєте, разів, мабуть, 3 перерахувала, тому що, ну, тут десь 15 сантиметрів в довжину виходить на 16 каунті. Зараз буду підбирати ниточки і буду стартувати, і дивлячись на розмір цієї роботи, я дуже сподіваюся, що до кінця тижня я, може, і фініш покажу. Тому до нового включення.
Так, дівчатка, показую вам роботу, котру я буду розпускати. От цей листочок буде розпускатися. І розповім, як же ж я вам хотіла все преподнести. Я вам показала, як я обирала тканинку. Початок я, вишиваючи кожен символ, я фотографувала і думала, зроблю такий гарний гарне таке відео, слайд-шоу, щоб ви бачили, як з'являється кожен символ, як додається картинка. І це і мені було б цікаво, і автору цієї схеми, я думаю, теж було б приємно. Але <laughs> я помилилася. По-перше, це була моя неуважність, а по-друге, трохи я заплуталась в ключі. І давайте я вам розповім, що це схема під дуже гарною назвою «Тримаю осінь». Цю схему розробила Наталі з каналу Вишивальний Монпасьє. Вона починає свій шлях в цьому. І мені дуже сподобалась ця картинка, котру вона розробила. Я їй написала, і вона прислала мені схему, ключ, все, що потрібно, і я одразу почала з задоволенням. І ось це третій день, де я, знаєте, так, ну, кожну вільну хвилинку я брала за цей сюжетик, тому що я дуже хотіла встигнути до від'їзду вишити, щоб у мене була готова робота, тому що дійсно вона дуже мені сподобалась. Ось так вона повинна виглядати. Ну, це мій сюжет. Я навіть планувала потім зробити фото таке і поєднати з вишивкою. А що мене заплутало? Заплутав мене ключ, так як я вишиваю по схемі, і виявила, що символи в ключі трохи відрізняються від символів на схемі чорно-білого кольору. І ну, якось в ручках я справилась, а ось тут я зараз вам покажу, я вишивала ось цей ромбик, бачите? Ну і взявши ключ, я подивилась, взяла ось символ, ромбик і почала вишивати. Це виявилася зелена ниточка. Мене не смутило те, що тут зовсім інший колір. Думаю, ну це ж кленовий листочок, він дуже гарний і різнобарвний, тому, думаю, Наталі підібрала, <laughs> бачите, довіра мене, Треба собі не довіряти, а Наталі я довірилась повністю. І ось майже вишивши цей символ, я вже планувала брати іншу ниточку, обирати інший символ, і я побачила, що в мене є ще тут ромбик. І ось на цьому мене це смутило, і думаю, ну не повинно ж бути більше ромбика. І потім я подивилась і побачила ось цей ромбик. Ну, а це той колір, котрий потрібен був бути наступним ось тут. Потім вже Іра взяла прев'ю і почала дивитись. Ну і, звісно, побачила ще, що і в цій ділянці я поплутала символи. Ось якось так у мене вийшло, але нічого страшного, я зараз все це розпорю і вже відкладу, і по приїзду теж з задоволенням вже будуть такі листочки <laughs> на вулиці, і я здійсню те, що я хотіла. І довишью правильно, і зроблю фото. Повторю цей сюжет наживо. Я Наталі написала, вона зрозуміла, в чому я заплуталась, бо вона каже, що вона вишиває по електронній схемі, а тут такі нюанси не розрахувала. Тому ось так. Поки що <laughs> виходить, що мене з дебютом це перший раз я буду розпорювати і ще й стільки. <laughs> Ну що, 1 годинка 20 хвилин у мене пішло на те, щоб я розпустила те, що мені не потрібно було. І на такому етапі я буду відкладати цю роботу, складу, і вона буде чекати, коли я повернуся вже і свіжими думками її довишиваю. Ось така манюнька, не захотілося зараз відшитися ще ниточки.
Повернулася я, дівчата, до свого заміського будиночку, і завчора, дивіться, я повишивала, вирішила, що зроблю таке, окремлю місто для гілочок, щоб потім легко пришвидшитись і довишивати. Це тут один символ. Мабуть, поки зараз є час, я цим і займусь, повишиваю, і залишиться мені вже наприкінці довишивати гілочки. Буду так, хочу прискоритись в такому темпі. І на цьому етапі я хочу вам подякувати, що подивились це відео, буду завершувати, випускати і запрошую вас в наступне своє відео, котре буде з подорожі довгою, але дуже гарною <laughs> і емоційною. Тому до нових зустріч і щиро вам дякую за перегляди, за вподобайки і коментарі, котрі ви мені пишете.